Я завжди їла те, що мені подобалося, не замислюючись про те, чи корисно це для мого здоров'я. Але все змінилося, коли мені провели складну операцію. Після неї у мене понизився гемоглобін, я відчувала втому і проблеми зі сном. Я зрозуміла, що мені потрібно щось робити, щоб відновити своє здоров'я. Почала шукати інформацію про здорове харчування і дізналася, що правильне харчування може допомогти мені підвищити гемоглобін і покращити загальний стан здоров'я. Я вирішила змінити свій раціон харчування. Почала їсти більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів і нежирних білків. Також почала пити більше води. Ці зміни в харчуванні дали мені відчутний результат. Я вважаю, що здорове харчування є важливим для всіх людей, незалежно від їхнього віку, статі та стану здоров'я. Якщо ви хочете змінити свій раціон харчування, я рекомендую вам почати поступово. Не намагайтеся змінити все в один день. Почніть з невеликих змін, наприклад, додавайте в свій раціон більше овочів і фруктів. Також знайдіть собі мотивацію. Думайте про те, як здорове харчування допоможе вам відчувати себе краще і виглядати красивіше. Я сподіваюся, що мій досвід допоможе вам перейти на здорове харчування.